У Кам'янському за участю співробітників Д С Н С пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича КівірЕнка, а також вісімдесят п'ятій річниці з дня заснування пожежно-прикладного спорту України. Організаторами виступили управління Д С Н С України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація «Федерація пожежно-прикладного спорту». Далі у сюжеті ми покажемо, як все це проходило.
На нинішніх змаганнях було представлено дев'ять збірних команд. У складі кожної шестеро чоловіків та одна жінка. Захід розпочали з урочистостей та вшанування загиблих воїнів хвилиною мовчання. Самі змагання складались з чотирьох етапів. Підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти, подолання стометрової смуги з перешкодами, пожежна естафета та оперативне розгортання. Першими змагалися в забігу представниці прекрасної статі.
Я коли приймаю участь у таких змаганнях, у мене такий як адреналін в крові, мені хочеться ще, ще, ще. Це друге змагання. Я в минулому році приймала участь в Кривому Розі, такі ж самі змагання. То займала третє місце. Цікаво, мені подобається. Це для мене нове, але мені подобається.
Не оминули змагань і ветерани рятувальної справи. Розповідають, що подібні заходи раніше були обов'язковою нормою для рятувальника.
Прослужил в органах внутренних дел в системе в разных должностях тридцать восемь лет. Мне особенно приятно, я почувствовал себя, как это было много лет назад. Я смотрю на эти соревнования как, как на очень эффективный способ спасания людей, прежде всего, и ликвидации последствий пожаров, аварий, стихийных бедствий, которые происходили и происходят очень часто.
Головне протистояння відбулося серед чоловіків. Боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань з перешкодами у вигляді стіни та розгортання пожежного знаряддя.
Спорт для мене взагалі, спорт – це життя моя. Тобто я займаюся спортом вже все життя. Я працюю на об'єктовій частині. Ну, от, ми обслужуємо заводи. Багато так пожеж не було, ну, три-чотири пожежі було за, за всю службу. Так, да, це фізично розвинуті люди, щоб були, ну, тобто нам виконувати свої бойові завдання теж потрібна сила.
У змаганнях взяли участь кращі з кращих представників Д С Н С нашої області, які показали свої навички та здібності у надскладних ситуаціях і довели, що наша безпека в надійних руках.
Так, сьогодні я є головним суддею змагань, оскільки маю статус судді національної категорії. Сам багато років віддав цьому виду спорту пожежно-прикладному. Також маю звання майстра спорту, тому це для мене рідне. Цього року виповнюється вісімдесят п'ять років пожежно-прикладного спорту, який визнаний Ви- Визнаний фізкультурно-спортивне товариство «Динамо», який ви- е, визнаний е, також Міністерством молоді і спорту і входить до швидкісно-силових та складнокоординаційних видів спорту.
Цього року, зазначили в Д С Н С, мета заходу дещо відрізняється від попередніх, адже нині надзвичайники, крім щоденних завдань за призначенням, як це було в мирний час, ще й ліквідують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Тому важливо підтримувати рятувальників, психологічно розвантажувати та підвищувати оперативну готовність.